Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. На Львівщині в моторошній аварії загинуло четверо військовослужбовців. Вибух на Укрпошті у Києві. Поліція затримала чоловіка. Швейцарія змінила права для українських біженців. У ніч на 31 жовтня Росія завдала серію ударів по Сумах, влучивши у житловий сектор та об'єкти інфраструктури. Про це повідомило ДСНС області. Внаслідок обстрілів пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, приміщення автозаправної станції, залізничного вокзалу, кисневу станцію, тепловоз, гуртожиток і три багатоквартирні житлові будинки. Крім того, пошкоджено 4 легкові автомобілі. Внаслідок одного з ударів у дев'ятиповерховому житловому будинку спалахнуло 5 квартир та 7 балконів на верхніх поверхах. Рятувальники врятували 12 мешканців, ще кілька людей самостійно покинули будівлю. Російські війська знову обстріляли один із районів Херсона. За попередньою інформацією, 2 людини загинуло, ще 7 постраждали. Пошкоджені торгівельні павільйони, на місці виникла пожежа. Четверо військових загинули у ДТП на Львівщині. За інформацією ДБР, автомобіль «Нісан» з військовими номерними знаками не впорався з керуванням на повороті та врізався у вантажівку, яка стояла на узбіччі. Через зіткнення загинули водій та двоє пасажирів автомобіля «Нісан», а також пасажир вантажівки, також військовий, який саме виходив із кабіни транспортного засобу. Розпочато кримінальне провадження за фактом порушення правил водіння та експлуатації транспортних засобів, що спричинило загибель кількох осіб. У Києві вибухнула посилка зі снарядом у сортувальному центрі Укрпошти. Інцидент стався ввечері 30 жовтня у Солом'янському районі. Вибух під час огляду посилки травмував 5 людей – працівників пошти та митників. Поліція Києва встановила, що відправником боєприпасів був 40-річний мешканець Тернополя. Під час обшуку у його квартирі знайшли ще десяток боєприпасів. Попередньо він перетворював боєприпаси на сувеніри, робив на них гравіювання та відправляв поштою. Поліція Києва та Тернополя затримала чоловіка. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі за незаконне поводження з вибухівкою. На Закарпатті мобілізований адвокат на автомобілі «Тойота» прорвався через пункт пропуску і втік до Угорщини. Інцидент стався 30 жовтня. Водій на великій швидкості протаранив два шлагбауми, проїхав повз кабіну паспортного контролю та опинився на території сусідньої держави. Під час прориву авто зачепило прикордонника. Чоловіка госпіталізували, його життю нічого не загрожує. З даними журналіста Віталія Глаголи, за кермом був 38-річний адвокат Едуард Пуканич, якого з червня мобілізували до Збройних сил України.
В Одеській області правоохоронці затримали 37-річну жінку, яка замовила побиття свого колишнього чоловіка. Вона хотіла змусити його переписати на неї майно, торгівельний павільйон і кілька автомобілів. За роботу жінка пообіцяла виконавцям 6,5 тисяч доларів і навіть дала завдаток у 500 доларів. Поліцейські, щоб викрити злочин, підлаштували побиття чоловіка та підготували фальшиві документи про передачу майна. Жінці повідомили про підозру в організації вимагання, вчиненого з насильництвом під час воєнного стану. Їй загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. СБУ та Нацполіція затримали агентку ФСБ, яка коригувала удари РФ по енергетичних об'єктах Вінниччини. За даними слідства, 46-річна жінка співпрацювала з російською розвідкою, збираючи інформацію про енергетичні об'єкти регіону. Вона фотографувала об'єкти та відправляла знімки з координатами куратору ФСБ. Агентку затримали на гарячому під час обходу одного з енергетичних об'єктів для з'ясування його технічного стану. Слідчі повідомили про підозру за статтею про державну зраду в умовах воєнного стану. Жінка перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Співробітники Волинського та 7-го Карпатського прикордонних загонів разом із детективами БЕП викрили мережу незаконного збуту електронних сигарет на Львівщині. Правоохоронці встановили, що зловмисники возили електронні сигарети та рідини для них в Україну, приховуючись від митного контролю. Через логістичні компанії товар потрапляв на Львівщину, де його продавали під виглядом легальної продукції. Під час масштабних обшуків у Львові правоохоронці вилучили понад 700 одноразових електронних сигарет, близько 20 тисяч рідин, а також нікотин, гліцерин та ароматизатори. Орієнтовна вартість товару майже 16 мільйонів гривень. Організаторам схеми готують повідомлення про підозру за статтею про незаконне переміщення підакцизних товарів через кордон. У Києві правоохоронці затримали двох чоловіків, які організували наркобізнес із вирощуванням та збутом канабісу. За даними Київської прокуратури, підозрюваним 49 та 42 роки. Вони орендували будинок на Полтавщині, де вирощували коноплі, сушили їх та готували для продажу. Під час обшуку правоохоронці виявили 50 мішків рослин та 5 кілограмів готового канабісу. Чоловіків затримали, суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. Швейцарія обмежує автоматичний захист для українців із 7 західних областей. З 1 листопада українці з Волинської, Рівненської, Львівської, Тернопільської, Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецьких областей, які прибувають до Швейцарії, більше не отримуватимуть автоматично статус захисту. Нові правила стосуються лише тих, хто прибуде після цієї дати. Федеральна рада Швейцарії пояснює, що ці регіони вважаються відносно безпечними для повернення, а рішення ухвалено за рекомендацією парламенту. Водночас уряд Швейцарії наголошує, що ситуація в Україні залишається нестабільною, тож стійкої стабілізації найближчим часом очікувати не варто. Загалом близько 66 тисяч українців, які вже проживають в Україні зі статусом захисту, не постраждають від нових правил, а їхній статус збережеться до березня 2027 року. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.